Лінь, взагалі, що таке лінь? Це вже така штука, на що зі школи всі запугують, що О, ти лінивий, ти такий, понял? Нам внушили чувство страха і стида за лень. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тягатіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримають. А нам тут розказують, ти дожди добитися того, ти должен, там стати успішним, зарабативати та і так далі. Люди нам бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думати, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще Непонятно, чи це получу, і люди даже не пробують. І все. І їм проще прокастенизировать і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от є ж можливість з телефону просто дивані щось виставляють тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вміє того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, робити, чи щось таке виставити, і за зараз... гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням Шобі профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон світів, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут От питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь, отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще, Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну не назад. Колись буде 40, колись буде 50. там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес медійний, і тепер він росте, розростається, У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну не розуміють, тут питають донести людям, скільки може. Online, як це все працює, не всі розуміють. Але ті, хто попробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже в шапці профілі скільки у людей виходять і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео. І це тільки один приклад. Уявість, скільки можливостей є онлайн заробляти? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.